Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Високопреосвященніший Владико, каже один із учителів церкви, що Господь сотворив людину без самої людини, але подальше спасіння людини, воно є необхідності участі самої людини. І ось церква саме у цих воскресних, у Воскресінні Господньому, у тих подіях до Воскресіння Господнього, вона будує нам таким чином богослужіння, вона будує таким чином нам, подає нам в такому вигляді чи читання, щоб в якомусь мірі пробудити саму людину. Бо часом, здається, для людини, перед людині взагалі в житті викликає багато складностей. Часом для людини є якоїсь речі, до якої вона починає тільки йти, ця річ для неї є складною. І для того, щоб ця річ перестала бути для неї складною, вона мусить зануритись у цю річ, зрозуміти будь-яку справу, якою займається сама людина. Те ж саме відбувається і в церкві, а зокрема і Святе Письмо, бо часом не те, що часом, а ми багато чуємо про те, що це складно, це незрозуміло, цього я не розумію. Але для того, щоб людина зрозуміла хоча б щось, вона повинна зануритись у це, вона повинна почати розуміти це, вона повинна відкривати себе для цього розуміння. Ми навіть у тому вчорашньому читанні для себе бачимо поведінку апостолів в подорожі з Емаусу, і для них первинно викривається щось, повстає щось невидиме, незрозуміле, воно за певними відчуттями близьке, і все, що говорить Господь Христос до них, воно є близьким для них, вони ніби як це відчувають, але засліплені, закриті, і щось подібне мусить відбутися із тою людиною. Видиме, чуттєве, те, що на поверхні як таке, воно мусить дати для людини те невидиме духовне. Але важливим етапом цього давання, цього духовного, це те, щоб людина йшла цим певним шляхом. В своїх читаннях, в своїх проповідях ви даєте для нас часом велике, незрозуміле, невидиме, духовне, глибоке, і воно закрите для нас тільки тому, що ми не відкриваємо для себе розуміння цих речей. І сьогоднішнє читання, сьогоднішнє богослужіння, воно несе перед нами видиму частину, в цій видимій частині відбувається певна послідовність дій, але в цій видимій частині відбувається і невидима взаємодія нас із Христом. І взаємодія, яка має давати нам розуміння глибин вічності. Бо тільки тоді, коли людина почне для себе розуміти це, коли почне вона цього хотіти, тільки тоді вона почне рухатись. А в іншому випадку вона буде приносити певною мірою користь у цьому суспільстві, в цьому часі, як те дерево, а від цього дерева ніякої користі не буде. Хоча Господь, церква, подібно тій поведінці до цього дерева, вона спонукає людину ніби пробудитися, як це дерево, обкопуючи, обносячи, роблячи все можливе, щоб воно знову зародило. І важливо, щоб ми через ці, зокрема, видимі форми здобували для себе те невидиме духовне, те, що стане тим певним рушієм чи тим певним таким поштовхом у дії. І часом те, що здавалося складне, воно перестане бути складним, бо воно наповниться для нас змістом, і цей зміст, він, переповнюючи нас, він спонукати нас до певної дії. Нехай Господь через цю сьогоднішнє богослужіння дає нам це глибоке розуміння через ваше богослужіння, через нашу співучасть у цьому богословінні.
Дорогі отці, дорогі парафіяни, як отець вже задав тон, що Бог створив нас без нас, без нашої згоди, а вимагає від нас святості, вимагає від нас морального буття. Але Господь Бог не просто вимагає, як оце наше начальство, влізли в кабінет і тоді вже кладуть вимоги, не поставивши основи ніякої. А Господь Бог створив нас, дав нам той розум, який в Бозі, і дав нам фізичні сили, і дав нам розум, розкладається на пам'ять, на знання, на пізнання, на вдосконалення, за володінням мораллю. І показав нам Господь Бог, що є протилежне зло, і дав нам скільки, як оце у тваринах, чиста, нечиста тварина. Чиста тварина для ізраїльтянина була та, що розділює копито і відригає жвачку. Господь Бог дав навіть такий приклад, що треба розділяти добро від зла, а те, що ти добре чуєш, доброго чуєш, то треба тобі вертатися багато разів до нього і ще раз обдумувати, і ще раз обдумати. У кожному з нас Господь Бог дав і духовної, і фізичної сили скільки, що ми всі можемо здобути найвищий рівень святості у Бозі. А святість у Бозі <clears throat> непроста.
Мойсей на горі Синай каже: Господи, яви мені лице своє. Каже Господь Бог, не можеш видіти лице мого, ти не залишишся живий, як ти побачиш велич слави Божої. І каже, я тебе прикрию моєю рукою, а ти пройдеш мимо <clears throat> і побачиш тільки промінь сяйво слави. І Мойсей так зробив, тільки від променя сяйва слави Мойсея лице засяяло, як сонце. І Мойсей мусив носити покривало на своєму обличчі, бо не могли люди з ним спілкуватися, осліплювала велич слави Божої, яка впала на лице Мойсея. Оце таку славу, таку велич Господь Бог хоче подати всім нам і створив нас без згоди нашої, бо нас не було. Нас Господь Бог всіх створив, і кожного з нас Господь Бог наділив крихіткою розуму, якого достатньо, щоб набути велич слави в Бозі, і кожному дав свободу волі, аби <clears throat> хто хоче в Бозі, працюй для Бога. Хто не хоче в Бозі, маєш повну свободу вибору, ти не зобов'язаний кланятися Богу, а належиш собі. Але аби ти знав, що буде розділення, ті, що виховують себе в Бозі, зможуть перебувати у <clears throat> славі Божій, бо виховані. А ті, що не хочуть знайти виховання, мусять бути відмежовані, бо вони не будуть знати, що робити в славі Божій. Отже, Господь Бог поставив рік церковний як небозвід, усіяний зірками. І кожне свято несе виховання нас для Царства Небесного. На свято Різдва церква нам оповідає, що Син Божий, духовна особистість, захотів прийняти тіло. На Богоявлення тіло посвятити Господу Богу. На Пасху це перемога над силами зла, дарування людині слави Божої, а на зелені свята відкриття слави Божої для дітей Божих. Отже, Господь Бог створив нас без нас, але спасти не може нас без нас. Треба видати акт волі: хочу бути Твоїм, Господи, Твоїм, Твоєю.
Отже, нехай Господь Бог Отці вам, вашим парафіянам, і вам, наші парафіяни, і паломники, і гості, дарує мудрість знайти до Господа Бога шлях до духовної Його природи, свою духовну природу побудувати на спосіб небесний, щоби коли ми перекладемося від цього життя у духовний світ, могли бути з Господом Богом єдине і славити, і величати найсвятіше Його ім'я в ньому і з ним усю вічність. Амінь. Христос воскрес! Ні, ні, ви не знімайте, я вже на піднос. Отець, ви тут маєте стояти посередині. Вони тут. Оце тако. Тут маєте стояти, вони з двох боків, ви там посередині. Тут не дано далеко, бо ти там не пару. Тримай. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава тобі, Боже наш.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Воскресення Христове і Христос, і поїмся Христос, і не знаємо ім'я Сила Господа, Господу помоліться.
Господи, помилуй.
Господи,
Я ще здоров'я, радість, Христа, Ісуса Христа, Богородиці.
Цей день убив.